Немає в окулянта вегетативної маси, є гарний дуже корінь, який більше 100 дерев, і тут кожна деревина — це окремий сорт. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 3 листопада, 25 рік. Ячмінь, <laughs> але ячмінь не касається тої теми, яку ми будемо знімати. Тож, кому цікаво, той лишається. Розвиваю ось таку тему, як посадка окулянтів. Тобто, це ось такий здоровенний абрикос, сіянець, який в цьому році не прижився, не вистрелила брунька. І ми його влітку перещепили. Ми його перещепили, і що ми маємо? Ми маємо зараз ось такі бруньки, які прижилися. Чому я розвиваю цю тему? Тому що, по-перше, ось у нас тут є контрольні. У нас тут Джумбо Кот і НЖА 19. Як у мене є можливість, я все висаджую саме окулянтами. Чому я і почав робити сам щеплення і вирощувати саджанці. Дивимося, як гарно вони прижилися. Плівку я не знімаю, я знімлю навесні. Чому? Нюанс такий, тому що може затекти під бруньку волога і буде мороз, і воно відриває. Саджаємо так само сьогодні ось такий у нас є джингат, який ми робили щеплення в минулому році навесні, а прокинулась брунька щеплення, якого це виходить 23-го року. Ось це брунька щеплення 24-го літня, а ось це прокинулась 23-го. Видно, що листя різне. Ну, та то таке. І ось такі нюанси, що ми не пам'ятаємо, який сорт, ми садимо собі. Це все минулорічні посадки персиків. До речі, це садок. Ось тут, як я рахував, уже більше. Ну, от давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 на, здається, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. 8 на 13, самі рахуйте, це виходить більше 100 дерев. І тут кожна деревина — це окремий сорт. Є тільки повторення ось того гібрида. Персик слива, шарафуга купували під різними назвами, але я бачу, що це все одне й те саме. Ну, то будемо, отримаємо. І ось окулянт. У минулому році є відео на каналі, не буду я вже. Як ми саджали ось цей окулянт. Просто стовбур. І тут було три гілочки, на яких були окульовки. Одна окульовка в нас не пішла навесні, дві пішло. Дивіться, що ми маємо. Ми маємо ось такий вже гарний саджанець. Він вкорінився.
В чому плюс окулянта? Немає в окулянта вегетативної маси, є гарний дуже корінь, який розвивається в перший рік. Ми в перший рік, дивіться, ми маємо квіткові бруньки і гарно вкорінений саджанець. Все, працюємо, саджаємо, купляємо краще окулянти, дешевше в пересилці, набагато великий плюс. Ну, яка різниця, чи у вас, чи в мене він буде зростати. Але ви отримуєте гарну деревину. Так що працюємо, ділимось досвідом, і все буде добре.